Маємо для вас новину з фронту і вирішили дати її раніше та окремо від основного випуску, адже ця новина про одночасне знищення кількох десятків російських військових. Вночі видання Deep State опублікувало кадри ударів по полігону росіян поблизу Подо-Калинівки на Херсонщині. Цю інформацію підтвердила керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк. Вона повідомила, що сили оборони знищили щонайменше 60 російських військових, які проводили там тренування.
На полігоні відбувалось тренування штурмових груп, якраз тих, напевно, які хотіли зачищати Кринки, але зустрілися вони з нашою контрбатарейною боротьбою і не витримали цього натиску, очевидно. Щонайменше близько 60 військових російських окупаційних військ там полегло. А загальна втрата ворога за минулу бойову добу в нашій зоні відповідальності складає 133 окупанти.
Також в телеграм-каналі Сил оборони Півдня написали, що на місці удару могло бути керівництво угруповання російських окупаційних військ «Дніпр». Утім, цю інформацію ще перевіряють. На каналі Deep State зазначили, що на полігоні, за даними з мереж, тренувалися військові десантно-штурмового полку, окремої бригади морської піхоти та самохідного артилерійського полку армії Росії. Село Подо-Калинівка розташоване на захопленій території за приблизно 27 кілометрів від Кринок, які нещодавно фейково зачищали росіяни. Яким озброєнням українські військові нанесли удар, поки не повідомляють. А в Росії про інцидент мовчать. І нагадаю, вчора ми розповідали вам, що російське військове командування поширило фейкову інформацію про захоплення Кринок, зняли відео з прапорами та втекли. Тоді Гуменюк заперечила інформацію про зачищення плацдарму та сказала, що насправді ситуація зовсім інша, і російська армія зазнає там найпотужніших втрат. Я розповіла вам все, що поки відомо про удар по полігону. Якщо ми матимемо додаткову інформацію, розкажу оновлення у повному випуску «Несеться».